Важко назвати галузь на війні практично і саме у веденні бойових дій, котра обходиться без безпілотних систем. Я просто дзвонив і говорив: ти літаєш на дроні? Просто чуваку незнайомому в Дніпрі, котрого мені дали просто номер, інший чувак, який літає на дроні. Каже, да. Я говорю, блядь, воювати тебе не кличу, але треба поміч тут по місту, можеш помочь? Я говорю, так, по волонтері надо. Він каже, плюс. І от таким чином, я ж кажу, за тиждень зібралася групіровка в сто осіб, з котрих більша частина один одного не знають. Ну, приблизно уявіть. І цьому треба було придумати якусь назву, щоб вона і об'єднувала, і казала про те, чим ми займаємося, і була обов'язково україномовною, і при цьому не надто мілітарною, бо люди е, м'якші. Так, і те саме. І це от через пару тижнів початку діяльності, десь на початку березня, я просто так назвав е, чати в Телеграмі всі, в котрих ми е, взаємодіяли е, з приводу цих наших задач. Я вирішив, що "Ясні очі" це відображає і рід діяльності, і півуче, і мелодично, і патріотично, всі діла. Одного когось поїхали там, наприклад, повчили, да, з ними щось поробили. Армія – це дуже тісний комунікаційний світ. Чувак, якийсь начальник розвідки там батальйону чи бригади, каже іншому, каже, ну такі чуваки були, так шарять, ми їх повчили. Каже, о, клас. А ми ж перший рік їздили, от уявіть, просто приїжджають якісь типи, вчать твоїх людей безкоштовно, без паперів, без жодних підстав і так далі. То будь-який армійський командир скаже, плюс, хочу, офігенно, давайте. Ну, типу, от ми їздили, вчили. Такий досвід крутий, потужний, бо потім, коли ми заходили вже з Збройні сили, ми заходили готовою злагодженою командою фахівців, в котрій, умовно, не було альтернатив, чим займатися. Ну, було мінімум шансів, що ми, коли зайшли в З С У, що нам е, хтось придумає інший рід занять діяльності, окрім нашого. Бо, я ж кажу, уявіть, що ми прийшли командуванню тої бригади відразу з готовим проектом, як ми бачимо, розвитку всієї бригади. Ми робимо по-новому, маючи досвід як негативний, так і позитивний попередній. І ми тут ем, все це враховуємо і будемо ще ефективніше працювати проти ворога. На жаль, на жаль, поки не дуже ми віримо в новини, там що щось там щось закінчується. Не бачу, як воно закінчиться. Пілотом безпілотника може стати, ну, я б сказав, що майже кожен. Якщо не кожен, то майже кожен. Дуже сильно залежить від мотивації, від бажання вчитися. Звісно, що бувають люди, трапляється, що в них погано, там, не знаю, з мапами, з технікою, ще з чимось. Це, звісно, накладає певні наслідки, але здебільшого це компенсується якимись іншими талантами часто. От, по-перше. По-друге, якісне навчання, коли воно йде від практиків, котрі реально знають, чим, з чим доведеться стикатися в реальних діях, то це ще збільшує шанси людини навчитися. І не тільки пілоти потрібні в галузі безпілотних систем, і в підрозділах на кшталт нашого, і, зокрема, нам. Величезна галузь, логістика, технічна складова, водії, аналітики, діловедення, Робота з вибухівкою, саморобними боєприпасами, з ініціаторами. Тобто, окрім дронів, суто дронів, літати на них, це дуже, дуже, дуже багато, великий ланцюг роботи. У нас дуже хороші стосунки в колективі, в підрозділі між різними ланками, між людьми. Я щасливий, що є між ними, знаєте, розуміння, взаєм-, взаємодія, якась взаємопоміч. Ще раз скажу, що ключова мотивація, ну, не, не зарплати, не гроші, а саме протидія ворогу. Ми намагаємось максимально виявити таланти і їх задіяти. Сергій і інженер-технар, він, в принципі, він і з прошивками, з софтом працює, з тим, і з тим, і з паяльником, і не просто працює сам, здатен, і він вже навчив дуже багато інших людей з цим працювати, і музикою займався так. Женя з Польщі повернувся, працював, розвивався там, але почалась повномасштабка, він вирішив, що це його, його чоловіча справа. Типу, ну, багато так пацанів. Саша займався ай ті, до того, як прийшов до нас, був, як я сказав вже, не джуніор, да, сеньор, ну, тобто рівень людини. Є мій заступник, побратим, він займався аграркою, все покинув. Я теж там свій, свої, скажімо, проекти всі залишив. Наш головний інструктор дуже крутий чувак, позивний автор, він е, ведучий, організатор мероприятій, він фаховий викладач, кандидат наук. От він у нас всі методики навчальні апгрейдить, впроваджує. У нас хлопець, котрий головний по аналітиці, дешифруванню, ну, головний по, коротше, тому що відбувається, як ми це називаємо, комната з телевізорами, ну, якщо так посміятися, знаєте, він взагалі мастер спорту і КМС, здається, баскетбол, пауерліфтинг, ще щось, тренер тренажерного залу, але став аналітиком, не знаю, як там двадцять два двадцять три роки у нас. І теж навчив, скажімо, роботі з софтами різними застосунками для цієї роботи, не знаю, ну, сотні людей, якщо не тисячі на сьогодні. Ну, реально, основа підрозділу складається от з таких людей, котрі ніфіга про армію війну не знали до повномасштабу. Але е, саме фахівцями, асами в своїй галузі, розумієте, це велика різниця. І вони не просто можуть самі виконувати свою роботу, вони мож, вони розуміють, коли йду, куди йдуть тенденції, коли, куди треба розвивати свій напрямок, вони розуміють, як відбирати е, людей, імплементувати в свою галузь, як їх вчити. Ну, тобто це не просто люди навчилися виконувати лінійну задачу. Це фахівці, круті. Ти їдеш <laughs> на автівці, зовсім непридатної для виконання бойової задачі, бо ніфіга іншого немає. Іноді ти навіть їдеш, як ми їздили, куди, коли партизанили, сміялися, називали це СБУшний генерал приїхав воювати, чорний бронежилет, знаєте, там, чи якийсь ще там такий, ну, штатний, типу, десь щось нарішав.
От, е, щось, е, щось ледве-ледве в тебе дрончик, там вісім-десять батарейок, е, флеш-карти, е, і добре, якщо вистачає флеш-карт по кількості батарей, відповідно, стільки ж е, карточок, скільки батарейок ти політав, привозиш кудись ті батарейки, щоб їх дешиф... карт... карточки, ес ді-шки, щоб їх дешифрували. А навіть буває, що там, де їх треба дешифрувати, навіть ноутбук не тягне високу якість зображення. І літаєш ти отак от пульт, і отак ти летиш от з пульта на рідних антенах. І порівнюємо це зараз. У нас обладнання, ну, на позиції там, типу, дуже багато. Ти маєш виносні антени, маєш збільшену безпеку, маєш оптимізацію роботи з точки зору енергоємності екіпажу, ти, тебе веде онлайн диспетчер, ти маєш резервні інтернети. Дешифрування відбувається відразу онлайн, і координація дій теж відразу онлайн. От, ну і, власне, навіть на наради не треба кожен раз збирати, знаєте, в одній, в одному приміщенні. Тобто дуже велике проникнення технологій на сьогодні. І за останні пару років, ну, якщо брати безпілотники, то діапазон можливостей і задач, котрі ми виконуємо в безпілотній галузі, він збільшився. В нас в підрозділі, взагалі в бригаді «Хартія», це такий, можна сказати, що е, наголос, та, робиться наголос, великий акцент на цій галузі. І від трьох до чотирьох місяців е, проходить людина різноманітних навчань е, і здобуває знання практичних навичок до того, як виходить на ті чи інші бойові задачі у нас. Тобто це людина як мінімум має мати повноцінну піхотну підготовку, розуміти повністю такмед, розуміти зв'язок, розуміти, знати, вміти, да, використовувати зброю на базовому рівні, мати базові знання, але достатні в інженерно-саперній справі, розумітися на веденні сучасного, сучасної війни з безпілотниками. Тобто в нас люди вміють, вміють, розуміють цю роботу, і ті, хто просто возять людей на позицію, бо вони мають розуміти, як працюють дрони проти них. Всі, хто літають, всі, хто координують дії, вони вміють літати, бо інакше ти не скоординуєш ці дії. Ну, великий акцент, в общем, великий, правда, дуже великий акцент на навчанні, підготовці, і ми віримо в те, що вкладення цих ресурсів, воно дає якісний зворотній зв'язок і дуже швидко повертає нам, ну, скажімо, ці ресурси тим, що ти е, отримуєш від людей більш якісний зворотній зв'язок при виконанні задач. Типу вони їх виконують легше, впевненіше, вони менше бояться, бо людина ніж більше знає і вміє, менше боїться.